Доброго часу буття, шановне товариство. Коротше кажучи, завітали ми сьогодні в Brawl Stars. І у нас САС відбулося, можна сказати, ну, не супер глобальне, але таке непогане, можна сказати, оновлення, в якому змінилося у нас декілька речей. По-перше, те, що я замітив, те, що перше і те, що основне, це наш ранговий режим. Я вже, як можете замітити, трошки прокачався до третього, получається, золота. У мене ранг буст сохранився, що дуже і дуже балдежно, до діаманта у мене воно присутствує. Ну і з'явився у нас тут про пас, так називаємо, як я вже й говорив. І тут ціла тонна всяких приколясів у мене ось поз'явилося. Я його трошки прокачав, ще нічого не відкривав, так що будемо забирати. У нас скінчик на кольта, причому не просто скінчик, а скін, який можна буде потім прокачувати. Тобто тобі изначально дається такий він обичний. Потім на десятому левелі, я так розумію, якийсь його апдейт виходить, додаються нові детальки, він стає такий більш продвинутий, більш качественний і все це тому подобне. Похоже на систему із пабга, якщо хтось грає, там теж пушки изначально тобі видаються легендарні, а потім їх можна прокачувати. Там, ну, своя система, воно трошки геморойна, тут воно само собою набагато простіше, но суть в тому, що в тебе є скінчик, який со временем потім можна улучшати. Потім тут теж якісь деталі додаються, тільки я не знаю які, і по факту у нас потім буде ось отакий скінчик. Виглядає балдежно, непонятно, правда, чого именно на кольта, на кольта у нас і так уже мільярд скінів, чого именно на нього, ще куча є персонажів, яким це не завадило б, але ну, так то і так. Помімо цього, переіначили нам трошки систему із гаджетами, а именно, тепер у нас їх безкінечна кількість, і у кожного із героя откат получається свій. Розробники якимось образом висчитали, кому який треба ставити, возможно, воно потім ще буде якось перебалансуватися, якщо вони поймуть, що це трошки вносить, скажімо так, дисбаланс. Це ми вже побачимо. А той гірчик, який я купляв, допустим, ну, изначально тобі дається три гаджети, а я купив гірчик на те, що у мене було їх чотири. Тепер це поміняли на гірчик, який зрізає п'ятнадцять відсотків кулдауна, що в цілому, ну, теж окейно. Дивися, я, получається, зіграв за сьогодні вже достатньо багато каток, пару десяток, і можу тобі сказати, що ця система мені подобається більше, чим та, що була до цього. Тепер я можу не переживати за те, що у мене вони закінчаться. Да, кулдаун, звісно, більший, но учитуючи пасівку, яка зрізає на п'ятнадцять відсотків, то в цілому більш-менш якоби і нормально. Так що мені так подобається більше. Не знаю, як кому, це можете мені написати в коментарях, тому що я думав, що буде похуже. Ну, понятне діло, що я ще не на всіх персонажах це перевірив, може, на комусь воно поки що забаланшено якось не очень. Давай гляну, мені якісь сообщухи прийшли. Ну, по-перше, мені написало, що я ранговий бой якось занадто рано покинув, хоча я такого не пропоминаю. Ну, окей. Хоча дивися, зараз у мене все нормально. Не знаю, возможно, я його пофіксив потім після цього моменту. Тут нічого сказати не можу. Помімо цього, піни якісь мені дали, чи що це таке? Понятно, да, якийсь пінчик безтолковий, ну і ладно. Дальше давай чекнемо магаз. Можна купити собі пропас за скільки? Альо, що й- А, а що? Які вісімсот тридцять дев'ять гривень? Хто його в здравому умі буде купляти за такі гроші? Не понімаю. Як обично, можна собі фулового бравлера купити, що мені не особо цікаво. Ну і в цілому на цьому все. Ну що ж, приступаємо до збору всіх приколів, які я нафармив. По-перше, в обичному батл пасіку давай заберемо ось стардропчик рейерний. Естественно, бім-бім-бум-бум, тисяча монеточок, що в цілому дуже і дуже приятно. Дальше на Лілі ось прикольчики можна забрати. Нормально, нормально. Скоро реально у мене вже буде ворон. вісімсот штук лишилося, не так і багато. Ну і найцікавіше, давай тут пособираємо все, що я налутав. Тут і гіперзаряд тобі, і легендарний там стардропчик, і рангові ось стардропчики. Не знаю, кстати, чим вони відрізняються. Звичайний стардроп від рангового, ну... Щас узнаємо, наверно. Окей, скінчик забираємо. Чи буде ним пользуватися? Більше нечим, да, на самом-то деле. А, так він ще виглядає прям пососно, якщо не купляти про пас, правильно? Ага, я поняв, то есть у мене апгрейд перший, і він виглядає прям супер пососно, і потім оп. Ага, на другому тут будуть всякі пінчики і тому подобне, потім будуть снаряди мінятися, потім візуал ще поміняється, пінчики добавляться, що це таке, не знаю. А, типа коли убиваєш врага, він буде по-другому вмирати, і все остальне це вже платно. Я вас поняв, я вас прийняв, хорошо. Значить так, гіперзаряд, не знаю, сподіваюся, що випаде опять-таки на якогось персонажика, який у мене є, з яким я граю, але не факт. Так. Кстати, на Вольта, о! О, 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 о. А це тема того, що Вольта я хочу прокачати, Вольт імбовий, і тепер у мене є гіперзарядик на нього. Оце тема балдежна, таке мені подобається. За це і сьорбнем компотика. Ммм, хуєта. Так, окей, забираємо далі приколи. Що нам дають? Нам дають защику, я поняв. По-моєму, рангові стардропи ще хуже, чим обичні. Не знаю. Так, епічний. Міфічний буде? Так. Окей, окей, окей. По-моєму, по-моєму, мені поки що везе. Гіперзарядик хороший випав, легендарочка ось випала. Даже страшно представити, що тут буде. Я би хотів якогось нового героя. Якого конкретно? Не знаю, но хотілося б. Окей, давай. Спасибо, игра. Я вас понял. Я на біті все одно грати, наверное, не буду. Ну, ну, ну. Ладно, я промовчу. Я розстроєний. Що це, на Гейла? Скінчик на Гейла, причому, ну, такий теж жиденький. Ну ладно, ладно, хай буде. Но мені не дуже подобається. Так, це легендарний стардроп изначально був, окей. Ну, може тут хоча б щось? Тут ще один гіпер, кстати, на Френка. Ну, кстати, теж непогано, але Френка треба буде до одинадцятої сили прокачати, получається. Но я його теж хотів прокачати, того що, по моєму опиту, за оці пару десяток каток, які я зіграв, поки качався до третього голда, дуже часто був бравлбол, і по факту у мене практично й немає героїв, які хорошо підходили на бравлбол. Ну, типа, Мортіс, та все, <laughs> навірно, ну, типа, щоб реально нормально підходили. Так що мені по-любому надо Френкіч, а Френка дуже часто в мою команду не брали, і за цього ми проігрували. А це, звісно, мінус. Так що мені по-любому він надо. На аккаунті. Ну і тепер прийдеться до одинадцятої сили його прокачати. Ну ладно, давай вже забираємо останні, вряд ли мені тут, звісно, вже повезе, хоча б на щось два останніх стардропчики, рангу. На Ріко, кстати, скінчика, я не помню, на Ріко у мене є чи немає. Треба буде подивитися. Мені, правда, цей скін не подобається, він виглядає не очень. Ну, типа, якщо в мене ніякого немає, то нехай поки що буде такий. Так, ну і суперрейрний, дай монетки, слава богу. Так, і... Окей, апдейт на скін, що мені не особо цікаво. Ага, ні, подожди, у нас ще є. Все, все. Я щось думав, що у нас вже закінчилося, але ще два стардропчики, із яких, очевидно, нічого нормального не падає. Монеточки і... І блінги. Ну і все. Кстати, міфічний ось скоро буде. Це теж приємно. Міфічний, ще один легендарний. Ну це, я так розумію, один раз. Один раз нам так дають, скільки добра, а потім уже такого не буде. Тобто міфічний, легендарний, ще один міфічний, ще один легендарний, щось... Ще один легі... Ну, сюди просто вже дойти буде дуже тяжко, як я розумію. Ну, окей, окей. Ну, його прям супер вигодно, походу, прокачувати. Прям супер. Ти подивись, скільки тут левелів. Ошалеть, ти подивися, скільки тут легендарок. Насипають тут прям здраво. Ну, хорошо, так, давай чекнемо, що у нас по Ріко. Кстати, добавили ще ж можливість вибирати бравлерів, яких ти хочеш, щоб знаходилися в тебе зверху. Отак вони тепер із сердечком позначаються. Кстати, оця позначка виглядає прям супер уйобська. Ну, ти, ну що за хуйня? Ну, ти подивися, воно перекриває тобі, ну, велику часть твого бравлера, воно виглядає прям якось, ну, ну вообще не очень. Во время піків банів теж в ранговому режимі воно виглядає не очень. Коротше, такое. Мені не подобається, надію, що вони його переработають. Ну не суть. Тепер хоча б дивися, я можу вибрати, допустим, Вольта, я його хочу прокачати, Дінамайка, Ріко і Френка. А, ну і, кстати, ще Шелі. Я посидів, подумав, подивився на свій аккаунт, порозкинув мозгами, що не хватає мені для нормальної ігри, адекватної, того що, опять-таки, на опиті воно приходить осознання. І в цілому, я думаю, що із мого аккаунта оці самі такі необхідні мені персонажі. І те, що тепер їх можна отак сюди ставити, це реально прикольна штука. Так, у мене скіна, походу, й не було, да? Ну да. Окей, хай поки що буде такий скінчик. В цілому нормально, но со временем я думаю, що поміняю його. Так, і, кстати, на біту що ж мені випав скінчик, у мене у мене був якийсь, по суті, ну, що той, що той не особо, та й опять-таки за біту, я даже не знаю, чи буду грати колись. Більше, мабуть, не, чим да. Так, ну і погнали в ранговий, виходить. Трошки я сьогодні все-таки не зміг до діаманта дойти, хоча я пробував, я вже геть практично, буквально мені дві катки зараз треба виграти, і діло в шляпі. Так що давай, якраз цим зараз ми і займемося. Ну а поки ми грузимося, не забувайте підписуватися на лайки, ставити канал, про горище Рудіка не забувай, посилання на нього буде в описі на телеграмчик, буду тебе там чекати. В общем-то, дивися, бачиш сердечка, вони виглядають прям, ну прям вообще не очі. Так, гейм граб, краб. М-м, кого взяти? Давай на Фенгові підемо. На Фенгові мені, в принципі, подобається грати. Чел хорош, чел прикольний, тим більше, учитуючи, що у нього тепер безконечний гаджет. На ньому дуже прикольно, на самом деле, я сьогодні викупив, влітати в толпу врагів на ульті і потім гаджет прожимати. Ти і так по всім троїм демедж наносиш, а ще й гаджетом потім навалюєш. І тема, коротше, прикольна. Ну, зараз давай будемо пробувати. Треба пробувати, і причому зараз уже тут е, грають такі достатньо неслабенькі типи, і треба бути Обережним, оп, оп, хорошо. Треба отигрувати обережно. Мені треба дві катки буквально зараз виграти, бо під кінець уже прям не йшло, прям попадалися нам дуже сильні враги, і це було неприятненько. Так, у нас там Дінамайк зліва зашкерився, його би якось оттуда викурить, було би прям вообще непогано. Ой-ой-ой, о, нормально. Кстати, Ріко, ти бачив, він чудить? На нього шарф запригнув, а типу насрать. Тип шарфа вальнув. Це просто шок якийсь, я не знаю, як він це делає. Ну, чел геній, об'єктивно. Так, цей перепригнув вообще, окей, він там сховався. Ну, давай далі собирати просто гемчики та і все. Та й нормально, і фармить ульту треба. Поки що в нас типи нормально валять на самом-то деле. Тобто тут не скільки я, я практично нічого не делаю, я така масовка. Наші типи нормально розвалюють. Треба нашого там спасти попробувати. Ой-ой-ой, оце було неприятно, тільки що просто в стінку ввалився, нашого по итогу вальнули. В общем-то, галіма ситуація. Ситуація прям неприятненька. Попахує говніною. Но в цілому окей, ми наравні йдемо. Треба оцю біту вальнуть зараз помогти. Собі ульту підфармить би, було би прям не лишнім. Так, тихо, Кант. Як же ж Ріко валить, ти подивися, що произошло тільки що. А це, понімаю, оце тема. Все, забираємо і тікаємо. І тікаємо, аля улю, лю-лю-лю-лю. Все, хорошо, якщо що, на ульті втічемо, і буде в нас все замечательно. Так, отакого валимо. І все. І живем, сейвимося. Окей, окей. Не сейвимося, не сейвимося. Все-таки Дінич нормально мене прокинув, але нормально. У нас тут на базі типи присутствують, так що живем. Жить, жить, пожить, тепер нашого Ріко треба охороняти. Давай просто будемо якось отут бім-бім, бом-бом. Де там враги? Отако, отако. Та й нормально. Дінамайка треба вальнути ось. Все, замечательно. Получається, ще одну катку нам треба виграти. Фух. Ну, блін, Ріко, Ріко прям це сумасшедший якийсь персонаж. За нього, звісно, і грати треба хорошо. Так що треба буде мені учитися, коли його прокачаю. Не без цього, скажімо так. три триста, кстати, монеток у мене вже достатньо немало, можна було би щось прокачати. Я в минулій серії хотів Емс докачати, купити Star Power. Мені навіть писали, який із них треба взяти, но... Но зараз я так понімаю, що, по-перше, Емс дається на халяву, можна її взяти, це теж одне із нововведень в ранговому бою. Тепер на сезон, я так понімаю, вони будуть мінятися, дається три різних персонажі на максималочку прокачаних. Зараз це Емс, зараз це Леон і третій хтось менш такий Джин, точно, третій Джин. Тобто, по суті, зараз мені немає понту її прокачувати, можна цим зайнятися уже попозже. А поки що мені ці бабки треба було б вложити в когось такого прям, що прям супер надо мені цей персонаж. В принципі, Дінамайк зараз, ну, не то, що прям, прям, ну, без нього я не зможу прожити. Того, що в цілому в мене є стік, і він мене влаштовує. Ріко, він дуже сильний, але опять-таки без нього я обійтися можу, так само, як і без Шелі, і без Вольта. Но от без Френка, оце прям проблема без нього валити. Так що я би Френка прокачав. На самом деле, я би і скін йому нормальний купив, того що у мене він такий пососник, і мені не дуже подобається. Але з другого боку, по-перше, мені сам Френк не дуже подобається. По-друге, я буду його юзати тільки в одному режимі і тратити на нього валюту для того, щоб купити скінчик, ну прям вообще не по кайфу. Так що давай його качнемо хоча б до дев'ятої сили, для того, щоб я міг його брати, в принципі. Давай, оп-оп, хорошо. У мене один із гаджетів є, Це замечательно. Star Power і гірчик я йому поки що куплять, мабуть, не буду. Мабуть, посидить він у мене поки що так, свою основну функцію він виконувати буде. І слава Богу. Так що окей, ми його прокачали, і тепер, якщо буде Бравл Бол, то треба брати Френкіча. На... О, якраз Бравл Бол, ось тобі для нього я й прокачував Френка. Правда, ну на Френкові грати я откровенно не вмію, але що поробиш? Ось дивися, у нас Емс є зразу повністю прокачана, і ось. І оці два приколіста, аноніста, так що можна буде їх брати в случае чого. Ну я ні разу не брав, мені по кайфу грати тими бравлерами, за яких я вмію грати, ті, які в мене прокачані так, як мені подобається. Ну і в цілому, якби, да. У них кста Френка немає, так що нормально, зараз будемо пробувати. Так. Як іграти за Френка, я не вмію. Я рагуль на ньому. Мені треба ульту підфармити. Саме основне, що мені треба зробити, це стіну зламати і танчить просто. Просто треба танчити, но танчить тяжкувато в таких реаліях, коли типи так накидують активно. По-моєму, ми проіграли, того що тут команда прям сильна. Мені то не дуже подобається, те, як у нас іде каточка. По-моєму, нас, нам зараз заб'ють. Вполне, вполне возможно. Так, головне, случайно ульту не нажать, собі ж не забить, а це буде прям супер і супер печальненько. Так, до неї я... О, достав, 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 достав. Йобана жизнь, йобана жизнь. Я думав, що чи стоїть, чи не стоїть нажимати, но все-таки не стоїло. Він ульту кинув, я не побачив. А, кстати, я, я свою не потратив. Або Френка пофіксили, або, ну, по ощущениям, раніше у нього ульта тратилася в такі моменти, коли ти її прожав і тебе убили во время анімації. У нього ж тут анімація довга кабзда. І, по-моєму, в цей моментик раніше вона у тебе зразу по бороді йшла. Тут не впевнений, але, ну, начебто так. Так, у нас база поломана, капець. У нас все прям не дуже хорошо. Погнали їм, попробуємо забити. Так, по Емс не попадаємо. Погано. Нам би, нам би, нам би, нам би якось не здохнуть. Нам би не здохнуть. І поламать би їм якось базу. Як то зробити, не знаю, але давай пробувати. Що произошло тільки що? Мене просто збили, моя ульта по бороді пішла. Просто Емс штовхнула, і в мене ульта пропала. Блядь, ну Френк, звісно, це якийсь ужас. Він, по-перше, поки ультане, ще й помімо цього його так можуть збити по тупорильському. Я ні одного персонажа не знаю, у якого така тупа система. Ну що за бред, блядь? Ну реально ж крінж якийсь. Якийсь крінге. Ну поки що ми йдемо, типа, ноздря в ноздрю, ніхто нікому забить не може. Я даже не знаю, як нам далі продвигатися. Пошли пробувати танчити. Я хуй його пойми. Так, типи, давайте пробувати забивати. Я отак сделаю. Опа. Не попавший по динамайку. Печально. Тікаємо. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Так, Емс, Емс, Емс убили, слава Богу. п'ять, чотири, три, два, один. Коротше, можна було їм в цілому і не ламати ту хуйню. У нас все поламалося і капець. Так, і що робить? Я не знаю. В принципі, ультою можна попробувати забити, якщо наші типи убивають врагів. Но я не достаю.
Нічого я зробити не можу адекватно. Я думав, кстати, що ультою я далі откину, я хотів прям фух, щоб воно практично до їхніх ворот докотилося, но ні. І по ітогу чел ультою нам забиває. Ну не знаю, не знаю, на Френку мені ще треба тренуватися, я откровенно галімо на ньому граю. Та й мені не подобається опять-таки цей персонаж, но треба тренуватися, бо без нього грати, ну прям вообще тільт. Можна, звісно, кольта в теорії юзати, того самого Дінамайка теж, щоб е, стіни ламати. Но треба, щоб хтось танчив, опять у нас Бравл Бол. Тут ми в кущиках будемо бігати. Тут, я думаю, Френк уже буде себе показувати чуть получше. Давай пробувати. Треба тренуватися, блін. Ну в цілому у нас команда, ну як мінімум, прокачані у них герої хорошо. Не знаю, наскільки вони грають хорошо, але, але це внушає довір'я. А у них, кстати, ой-ой-ой-ой, у них немає чим ламати нам стіни. Ні Френка, ні Кольта, ні, ні Дінамайка, нічого подобного. Я вас поняв. Так, давай попробуємо. Я ні разу гаджет не заюзав в минулій цій катки. Хоча стоило б, конечно, стоило б. Так, і давай, давай, давай якось ось отак вчудимо. Опа, хорошо було. Все, і треба забивати. Треба забивати, треба за... Хорошо, хорошо. Все, по-моєму, ми вже виграли. Ця катка буде прям легчайша, як мені кажеться. Тут прям тема. Так, гаджет опять юзаємо. Тару підтягуємо до себе. Бім-бім, бем-бем. Ой-ой-ой-ой-ой, неприятненько. Мене вальнули. Ну і наші типи там теж відбилися. Треба зараз бігти їм помагати. Головне собі базу не зламати. Тут дивися, забафаний оцей чмошник од Ніти. Так, откин... Я не откину, по-моєму, нам щас заб'ють, да? Нам заб'ють. Нам щас заб'ють, там вольта уб'ють і капець. Ля-ля, виїбнувся ще й гандон забив от стінки. Це ж надо таке? Так, не попав. І що делать? Давай такого вальнемо. Ні по кому не попадемо. Піздець якийсь. Ну і все. І тільт получається. Тільт Ліндеман. Ніта кинула свого цього придурка, якого ще попробую вбити. Я на Френкові його буду мільярд год убивати. Це, звісно, печальненька така ситуація у нас зараз відбувається. Чи його... А, ні, не убили. Я думав, може його убили вже. Опять їбуча ульта, поки нахуй зарядилася, уже вбили мене. Піздець, піздець. Ми по ітогу починаємо проігрувати. А, ми й проіграли, тут же ж до двох, а не до трьох. Піздець. Як іграти на Френкові, я не понімаю.
What you mean? I'm a drink, motherfuckers, I'm coming clean. On your way, got my cat, nigga be driving up real fast. Searching for another motherfucking weak ass nigga, so what you figure? Fuck that bullshit, cause I'm about to pull a fucking trigger. What you mean? I'm a drink, motherfuckers, I'm coming clean. On your way, got my cat, nigga be driving up real fast. Searching for another Motherfucking weak ass nigga, so what you figure? Fuck that bullshit, 'cause I'm about to pull a fucking trigger. What you mean? I'm a drink, motherfuckers, I'm coming clean. On your ass, got my cat, nigga be dropping out real fast. Searching for another motherfucking weak ass nigga, so what you figure? Fuck that bullshit, 'cause I'm about to pull a fucking trigger. Fucking trigger. Fucking trigger. Fucking trigger. Fucking trigger. What you mean? I'm a drink. What you mean? I'm a drink.
Я того душу їбав, це щось, я, я не знаю, як то об'яснити. Я каток п'ятнадцять тільки що сиграв для того, щоб апнути йобаний діамант. Тут такі шизофреніки грають неадекватні, як вообще, по-перше, за мене їблани якісь грають зачасту. А проти нас якісь монстри. Я, конечно, теж ніхуя не кіберспортсмен, но, блядь, тут іноді такі перли типи видавали якісь йобнуті в, пло... в поганому смислі в нашій команді і в хорошому смислі в їхній команді. Я не знаю. Але нарешті на їбучому бравлболі я зміг апнути цю залупу. Давай мені стардроп, хоч побалуй мене чимось нормальним. Естественно, жру я гва. Ой, блядь, п'ять гемчиків нещасних дало. Дальше уже міфічне, но то уже буде потом. Я того душу трахав, я не знаю. <laughs> А що там дальше буде відбуватися після діаманта, а тут на міфіку, це вообще щось, наверное, анреальне. Я не знаю, то вообще не мій уровень, судячи з усього. Давай чисто для теста залетим сюди, подивимося, як воно зараз виглядає, чи поміняло якось чи ні, бо мені самому цікаво. Ну, їбучий, звісно, аерохокей, мені то не подобається, але давай попробуємо. Кого їм забанити на хокею? На хокеї їм треба Мортіса банити, я, звісно, собі теж забанив, але я тут за Мортіса і не грав би, скоріш за все. Я на фенгові тут більше люблю іграти. Чел забанив Емс, нахуя? Він або не понімає, звісно, він хотів пікнути, по ітогу забанив, або що. Короче, странний чел. Ми пікнули. А, подожди. По-другому же ж було, ні? Ми ж должні по очереді зараз пікати. А враги зараз що там, щось розпікають чи ні? А, нам не показує? Блядь, ну так хуже, тепер ми не бачимо, кого вони пікають, тепер немає поочередного цього піка. Осталися тільки бани. Тобто така, ну, полурак, полухуй, ні туди, ні сюди, мені не подобається. В моменті, ото коли вони, ну, зробили, обновили десь місяця два назад ранговий режим, я такий, їбать, кайф, як в нормальних іграх, ну, практично. А зараз вони такі, типа, ну, блядь, давай откатимося до якоїсь залупи. Хуй знає, чого вони так рішили то зробити, ну, без поняття. Опять, ну, ми не бачимо, кого вони пікають, ми не можемо по очереді то зробити, мені таке не подобається. Я так поняв, ігроки почали бугуртіти, що, блядь, сложно, щось їм там не сподобалося, щось в такому стилі. Ну, або ком'юніті задушило, або розраби дебіли, я не знаю. Що не так, чого це убрали, ну мені так, звісно, не по кайфу тепер.
Тепер якось, ну... Ну ладно, конечно, але... Так забери, забери, слава. Я не знаю, треба, як їм зараз забить. А, поняв. Тільки спитався, вже й забили. Зачасту тут прилітають іменно такі голи на фанчик. Просто чел кудись в стінку його лупить, і воно прилітає так, як треба. Ось, типа, отако. Оба. І... Ну, якщо б там нікого не було, то... А, я заб... Блять! Про що я тільки що й говорив? Тупо по фанчику прилетіло. А це тобі аерохокей. От його вся соль. Бля, куди? Єбать, він переді мною тільки що заспавнився прямо перед ультою. Геній йобаний. Куди? Що він делає? Йопту. А, це його цей гаджет. На говноєдичах, однако. Так, і куди? Як мені його кинути? Я даже хуйо знаю, давай якось отако. Я, я не вспів кинуть, серйозно? Игра, алло, ти може будеш реєструвати мої действия? Игра в рот їбала, я так понимаю. Уже ж отпустив реально. А он не засчитало. Поняв, просто типам отдав. Типам отдав, кал пожрав. Аба. Давай туди воно ворону передамо якось отако. Сука, цей ще й своїм блядотним гаджетом, як він мене дрочить. До нього хуй підійдеш, до цього гейла. Ну, anyway, ми виграли. Мдом, мдом. Ну ладно, anyway, будемо продвигатися далі. Я планую зайти максимально далеко, наскільки я зможу. Но те, що вони його пофіксили отак в худшу сторону, мене, якщо чесно, абсолютно не влаштовує. Ну окей, так то і так, в принципі, пишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте по поводу рангового. Ну а в наступних серіях будемо далі його прокачувати. Не знаю, куди ми зможемо в теорії дойти, ну хоча б до міфіка, хоча б до міфіка. Як там далі у нас піде, без поняття, но хоча б міфіка апнуть було би нам непогано. Ну а так, дякую всім за перегляд, шановне товариство, підписуйтесь на лайки, ставте канал, про Telegram не забувайтеся. Ну і до зустрічі в наступних відосах. Всім бе-бе.
Все, що я можу вам сказати, це е, подпи- подписывайте под, подписывайте, э, подписывайте, под, подписчики, э, подписывайтесь на мой канал, э, ставьте лайк и дож- м, ждите следующего видео.